Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар, зачекайте, не перемикайте, поділіться своїм досвідом, який я отримав е, стосовно видалення зуба мудрості. Можливо, хтось не знає, і, можливо, комусь буде корисно дізнатися про такі речі. Зуби у нас рахуються від центру. Отут від центру один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім – це зуб мудрості. У мене, наприклад, два зуби мудрості з правої сторони вийшло, а з лівої сторони не було ні одного. Тобто мене тут є, тут нема. І в мене заболів зуб мудрості зверху, він уже мене давно по чуть-чуть болить. І я його хотіла весь час зберегти і ходила лікувати до своєї лікарки-стоматолог. Вона мені постійно радила, щоб я його видалила. Я справді пройшла в, отут в Ютубі, знайшла стоматологів, які розповідають, що зуби мудрості зараз рекомендують видаляти, тому що вони далеко знаходяться, аж отут, виходить, десь щелепа, і можуть виникнути якісь ускладнення. По ціні я дізнавалася, це може коштувати до тисячі гривень, якщо будуть якісь ускладнення. Тож вже черговий раз, коли він заболів, я почала на протязі тижня. Перше, я зробила знімок в клініці, в нас є хороше у них обладнання, вони роблять і панорамний знімок, мені його пропонували, але я зажала двісті п'ятдесят гривень, а зробила, попросила на сто п'ятдесят, і вони там, я потримала так, як треба, і вони мені е, зробили вроді так хорошо видно. Лікар, принаймні, сказав, той, що мені видаляв, е, сказав, що він бачить все тут добре. От, е, я розуміла, що мені не потрібно дуже затягувати, щоб він там не розкришився, бо років два тому назад я видаляла зубчик, він був під коронкою, він дуже сильно спортився, він розкришився, залишився кусочок, і мені е, цей, е, ну, це місце дуже кровило, я не могла зупинити кров до ночі. Е, до речі, я до лікаря дзвонила, він мені давав номер телефону, щоб я позвонила, якщо щось там не, не вдасться. От, це того, той е, раз було. А цей раз я вже ж готувалася, дізналася про всіх лікарів, які в нас в місті е, приймають, видаляють, е, шукала, е, визначала собі час, коли мені зручно, мені зручно десь після е, обідньої пори, щоб я могла поїсти, щоб я могла е, почистити зуби, зібратися, доїхати, тому що ми далеко живемо від е, центру міста. І е, ще зібрала всю інформацію стосовно ціни, всього, всього, всього. І от я поїхала, лікар е, зробив, ну, подивився знімок, е, разів п'ять підводив мене так плавно, розповідав і розпитував, чи дійсно я прийняла таке рішення. Ну, я вже за тиждень точно прийняла рішення, зважила все, всі за і проти, і прийняла рішення, що я буду його видаляти. Я вже їхала впевнена в цьому. Але він так дуже чітко ще запитував разів п'ять, чи, чи це точно, чи це точно. Вирвав він мені, зробив анестезію і дуже так нормально викрутив його, він ціленький. Я собі купила вже з досвіду кровоспинне, він не, не призначав мені його, він призначив німесіл і пояснив, що полоскати не можна, бо один лікар одному чоловіку призначив пополоскати содою і солью, так в нього виполоскалася оця пробочка, яка утворюється, де вирвали зуб, яка буде захищати кістку там, де вона буде гоїтися. Так в нього були дуже великі проблеми з цим. То я вже знала всі ці нюанси, і він ще ж розказав, що не можна полоскати. Я вже ж не полоскала, їла я тільки отак, зігнувши голову, і на цю сторону дуже повільно, і е, хорошо, добре прожовувала. І е, сказав, що холодне, якщо треба буде, то прикласти холодне. Я пила кровоспинне, і е, ніяких таких е, ускладнень у мене не було. Тобто я навіть відео записувала, е, сьогодні записую, сьогодні все одно ж німесіл я п'ю, але все нормально, все добре. Тобто, якщо ви хочете щось зробити, зіберіть інформацію, всі за і проти, і тоді визначайтеся, що ви будете робити. Тому що відповідальність завжди на мені. Я роблю цей вибір. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!